Вальтер Скотт. Айвенго. Роман уривки. Розділ сьомий. Становище народу було у ті часи досить тяжке. Короля Річарда не було в країні. Він потрапив у полон до підступного і жорстокого герцога. Принц Джон у спілці із Філіпом Французьким, смертельним ворогом Річарда Левове Серце, використовували увесь свій вплив на герцога австрійського, щоб продовжити ув'язнення свого брата Річарда, який свого часу виявляв йому стільки ласки. Тим часом він призбирував собі чим більше прихильників у королівстві, аби в разі Річардової смерті відібрати трон у законного спадкоємця, герцога Артура Бретонського, сина Джонового старшого брата Джефрі Плантагенета. Ще однією причиною скрути і тривоги в народі було те, що безліч простолюду, доведена до розпачу гнітом феодального магнатства та нещадністю законів про охорону лісів, збилася у великі ватаги і хазяйнувала в лісах та на пустищах, нітрохи не боючись місцевої влади і суддів. І самі магнати, осівши в укріплених замках і поводячись у своїх володіннях як дрібні самодержці, теж стали поводирями ватаг майже так само беззаконних і здирницьких, як справжні розбійники. І все ж серед цього нагромадження лих як убогі, так і багаті, як простолюд, так і шляхетні дожидали турніру, цього найпишнішого видовища тих часів. Ні обов'язки, ні недуги не могли втримати і молодого, і старого від такої вистави. Збройна забава, як тоді казали, що мала відбитись у Ешбі, у графстві Лестерському, за участю найуславленіших лицарів у присутності самого принца Джона, який мав стати і окрасою її, привабила загальна увага, і призначеного ранку на ігрище поспішали незліченні юрми люду усіх станів і звань. Місце, обране для турніру, було надзвичайно мальовниче. На краю великого лісу, не далі як за милю від міста Ешбі, стелився великий луг із чудовим зеленим дерням. З одного боку облямований густим лісом, а з другого поодинокими, інколи просто велетенськими старими дубами. Принц Джон звернув увагу на єврея Ісаака з донькою, красунею Ребекою, які не могли знайти собі місця серед ворожо налаштованої до них публіки. Принц наказав Ательстанові посунутися і дати місце Ісаакові з Ребекою. Цей наказ спричинив сутичку між саксами і норманами. Розділ восьмий. Принц дав герольдам знак оголосити правила турніру. По-перше, п'ятеро лицарів-заводіїв викликають на бій усіх охочих. По-друге, кожен лицар, що хоче взяти участь у турнірі, має вибрати собі супротивника із числа цих п'ятьох, доторкнувшись до його щита. Коли він доторкнеться тупим кінцем свого списа, це означає, що він хоче випробувати свою вправність чемною зброєю, тобто списом, на вістря якого надіте дерев'яне кружальце. Так що небезпеки тут нема, крім зіткнення коней і вершників. Та коли він доторкнеться до щита вістрям списа, бій слід провадити бойовою зброєю, як на справжній війні. По-третє, коли кожен з учасників додержить своєї обітниці і зламає списа п'ять разів, король має оголосити переможця першого дня турніру, і той дістане як приз бойового коня незвичайної краси і незрівнянної сили. А на додачу до цієї нагороди за звитяжність йому припадає ще і особлива честь – обрати і проголосити королеву кохання і краси, яка вручатиме приз наступного дня. По-четверте, оголосили, що другого дня відбудеться загальний турнір, у якому мають узяти участь усі присутні тут лицарі, котрі хочуть здобути хвалу. Їх поділять на два загони, рівні числом. І вони мужньо битимуться, аж поки принц Джон дасть знак припинити бій. Тоді обрана королева кохання і краси має увінчати того лицаря, котрого принц визнає найкращим бійцем другого дня, короною з тонкого золота, вирізаного у подобі лаврового вінка. Того дня лицарські грища скінчаться, але наступного мають відбутися змагання лучників, цькування бугаїв та інші народні розваги, щоб звеселити простолюд. У такий спосіб принц Джон сподівався закласти підвалини прихильності народу до її, він раз по раз руйнував якимсь нерозважним шаленим учинком, уражаючи почуття і упередження людей. Геральди закінчили те оголошення своїми звичайними вигуками «Щедрість, щедрість, звитяжні лицарі, і на них градом посипалися із галерей золоті та срібні монети, бо тоді за одну із найвищих прикмет лицарства вважали щедрість до тих людей, котрих доба визнавала літописцями і істориками честі. Дарунки глядачів були віддячені теж узвичайними вигуками: любов до дам, смерть супротивникам, шана щедрим, слава відважним. Під поглядами незліченного збориська глядачів п'ятеро лицарів піднялися на плаский верх згірка, де стояли шатра заводіїв турніру, і там роз'їхалися. Кожен, ледь доторкнувшися тупим кінцем списа до щита того супротивника, з котрим хотів зіткнутися, всі нижчі ряди глядачів, котрі були на галереях, і, як кажуть, навіть кілька дам, виявили розчарування тим, що перебійці обрали чемну зброю. Виявивши отак свої досить мирні наміри, перебійці вернулися у дальніший кінець арени, де зупинилися вишукувані в ряд. А заводії, вибігши кожен зі свого шатра, посідали на коней із Бріаном де Буагельбером на чолі спустилися на арену, де також стали в ряд, кожен навпроти того лицаря, котрий торкнув його щита. Як заграли гучно дударі та сурмачі, вони рушили навстріч один одному повним чвалом. І чи то заводії турніру були такі вправні бійці, чи то їм так щастило, але супротивники Буагальбера, Мальвуазена і Фрон де Бефа зразу покотилися по землі. Супротивник Гранменіля замість поцілити списом у його шолом або щит зламав ратище об панцир свого супротивника, а це вважали куди більшою ганьбою, ніж вилетіти із сідла, бо впасти можна було і випадково, тоді як така похибка виказувала незграбність і невміння правити конем та володіти списом. Тільки п'ятий лицар не ущербив честі своєї сторони, бо розминувся із Йоанітом гідно. Обидва зламали ратища, але жоден не здобув переваги. Крик глядачів, вигуки герольдів і звуки сурм звістували тріумф переможців і поразку їхніх суперників. Перші вернулися до своїх шатрів, а другі насилу повідводилися і засоромлені пішли з арени, аби домогтися з переможцями за викуп своїх обладунків та коней, які згідно із турнірними правилами стали здобиччю переможців. Тільки п'ятий із них лишився на арені досить часу, аби його привітали глядачі, а потім і він замішався серед них своїм успіхом, звісна річ, і ще дужче принизивши товаришів по зброї.
Усі очі повернулися у той бік, щоб побачити нового бійця, чию появу звістувала ця сурма. І тільки-но відсунули заставку, як він з тупою виїхав на арену. Настільки ще можна побачити по людині, закутій у крицю, новий шукач удачі мав зріст не дуже і вищий, ніж середній, і скорше струнку, ніж дебелу статуру. Його крицевий обладунок був дещо оздоблений золотим карбуванням. Герб на щиті, на щиті зображував молодого дубка, вирваного із корінням, з іспанським словом «десдічадо», що означає «позбавлений спадщини». Сидів він на чудовому вороному коні. Ідучи вздовж арени, він вишуканим рухом, схиливши списа, привітав принца і дам. Умілість, з якою він правив конем, і юнацька грація, видна в його руках, здобули йому прихильність збориська глядачів. Боєць, їдучи далі під ці вигуки, піднявся на площину з гірка положистим в'їздом, що вів туди з арени, і на подив усім присутнім рушив прямо до середнього шатра, а там торкнувся вістрям списа щит Бріана де Буагельбера, аж той щит задзвенів. Усі скам'яніли з подиву від такого зухвальства, але найдужче здивувався сам грізний лицар, діставши цей виклик на смертельний бій. Він змінив коня на свіжого, випробуваного, сильного і сміливого, вибрав нового міцного списа, бо ратище старого могло десь натріснути в уже витриманих сутичках. І наостанку відкинув щита, трохи вже пошкодженого, і наказав джурам подати нового. На першому щиті був тільки загальний девіз його власника, зображення двох лицарів верхи на одному коні, емблема, що виражала первісну скромність та бідність храмовників, якості, що давно змінилися на пиху та багатство, які врешті і спричинились до розгрому ордену. На новому Буагельберовому щиті красувався чорний крук у леті із черепом у пазурах і напис «Стережися крука». Коли два перебійці стали один навпроти одного в протилежних кінцях арени, напруження серед глядачів сягло вершини. Мало хто сподівався, що сутичка може скінчитися щасливо для лицаря, позбавленого спадщини, але його відвага і бойове завзяття забезпечили йому прихильність майже всієї публіки. Тільки на сурми просурмили сигнал до бою, як обидва супротивника зірвалися блискавично із місць. І ось вони вже зіткнулися посеред арени у громовому ударі.
У цій другій сутичці храмовник цілив у середину супротивникового щита і ударив так точно і сильно, що його спис розлетівся на друзки, а лицар, позбавлений спадщини, захитався у сідлі, але сам він на початку теж, мітивши вістрям списа у Бугельберів щит, майже останньої миті спрямував списа у шолом, куди влучити було важче. Зате цей удар, якщо влучити, був майже невідпорний. І він справді попав храмовникові у забороло, де вістря списа застряло між ґратками. Проте храмовник навіть тепер не зганьбив своєї слави, і якби не луснула попруга, він би втримався в сідлі. Але попруга таки луснула, і сам боєць, і його кінь, і сідло покотилися по землі і в хмарі пилюки. Перший виїхав на арену велетень Фрон де Беф у чорному обладунку. На його білому щиті була зображена чорна, бугаяча голова, майже затерта у численних давнішніх сутичках, і зухвалий девіз «Cave et sum» – «Стережися, це я». Над цим супротивником лицар, позбавлений спадщини, здобув невелику, але безперечну перевагу. Обидва лицарі поламали списи, але у Фрон де Бефа відірвалося стремено, і це розцінили як поразку. Тисячі глядачів привітали вигуками одностайну ухвалу принца і розпорядників присудити тогоденний приз лицареві, позбавленому спадщини. Лицар, позбавлений спадщини, не зняв шолома і не розкрив своєї таємниці після турниру. Принц Джон звелів йому обрати королеву кохання і краси, яка на другий день мала вручити приз переможцеві. Лицар обрав леді Ровену. Розділ дванадцятий. Ранок устав у незахмарній красі, і ще сонце не підбилося над обрієм, а і найледачіші, і найнетерплячіші глядачі вже висипали на луг з усіх боків, стікаючись до арени, аби зайняти вигідне місце для споглядання сьогоднішнього грища. Потім на арені з'явилися розпорядники та їхні помічники разом із герольдами, щоб питати тих лицарів, котрі хотіли взяти участь у бою, як їх звуть і до якої сторони хто із них хоче пристати. Зробити це було доконче треба, аби забезпечити Рівність між двома сторонами, що мали зіткнутись одна із одною. Відповідно до правил, одну сторону мав очолити лицар, позбавлений спадщини, а другу – Бріан де Буагельбер, якого визнано другим за успіхом бійцем першого дня турніру. Як тільки принц Джон побачив, що обрана королева дня прибула до арени, він напустив на себе люб'язний вигляд, а він це добре вмів, коли хотів, і рушив назустріч їй. Скинув свою оздоблену самоцвітами шапочку і, сівши з коня, допоміг леді Ровені і сісти зі свого. Всі члени його почту теж поскидали шапки, а один із найвизначніших сплигнув із сідла, щоб потримати за гнуздечку її коня. Аби виявити королеві кохання і краси належну їй шану, ми самі повернемо її до трону, який вона має сьогодні посідати. Дами, служіть вашій королеві так, як ви бажаєте, щоб своєю чергою слугували вам самим. І з цими словами принц провів Ромену до призначеного їй почесного місця навпроти свого власного, а найвельможніші із присутніх дам поквапилися вслід, аби зайняти місця по змозі ближче до їхньої тимчасової владарки. Потім герольди закликали до тиші, аби всі почули, як оголошуватимуть турнірні правила. Ті правила були до першої міри укладені так, щоб зменшити небезпеку, осторога тим потрібніша, що бій мали проводити гострими мечами та списами, тому бійцям заборонили колоти мечем. Можна тільки рубати. Оголосили, що кожен лицар має право вживати бойового кия чи сокиру, але кинджал був заборонений зброєю. Лицар, збитий з коня, міг битись далі пішо і теж пішим супротивником, але вершникам нападати на нього забороняли. Коли котромусь лицареві пощастить відтиснути супротивника до краю арени і той торкнеться частоколу своїм тілом або зброєю, такий супротивник мусив здатись, і його кінь та спорядження діставалися переможцеві, а переможений не міг уже брати участь в бою. Коли котрийсь із учасників падав додолу і не міг підвестися сам, його джура чи паж мав право вступити на арену і витягти свого пана із тисняви, але самому лицаря тоді вважали переможеним, і він мусив віддати спорядження та коня. Бій мав скінчитись, як тільки принц Джон кине на арену свого жезла чи прапорця. Це був запобіжний захід на випадок, якщо змагання виявиться занадто кровопролитним і довгим.
Залунали сурми. Списи вмить нахилились уперед і вперлися ратищами у свої гнізда при сідлі. Остроги шпигонули кінські боки, передні лави обох загонів ринули одна навстріч одній і зіткнулись посередині арени із таким брязкотом та тріскотом, що його було чутно за добру милю. Задня лава кожного загону рушила вперед повільніше на підтримку побитим або щоб закріпити успіх переможців із їхнього загону. Наслідки зіткнення видні стали не зразу, бо пилюка, збита копитами стількох коней, закрила все, і мусила минути добра хвилина, поки нетерплячі глядачі змогли побачити, що сподівалися на бойовище. Коли розвіялася пилюка, виявилося, що половина лицарів у кожному загоні вилетіла із сідел. Одних звалив вправний спис супротивника, інших його вага й сила, що повергли додолу і коня, і верхівця. Коли товкотнеча порідшала, бо з обох боків багато бійців визнали себе подоланими і мусили відійти у різні кінці арени, або із яких інших причин не могли більше битися, храмовник і лицар, позбавлений спадщини, нарешті зіткнулися лице в лице в усьому запалі, на який лишень можуть надихнути смертельна ворожнеча та суперництво у справах честі. І так спритно обидва відбивали і завдавали ударів, що глядачі мимоволі одностайно закричали, виражаючи свій захват. Але саме тоді загін лицаря, позбавленого спадщини, похитнувся. Дебеленна рука Фрон-де-Бефа на одному крилі і могутня сила Ательстана на другому валили і розкидали всіх, хто траплявся їм на дорозі. Позбувшись безпосередніх супротивників, обидва ці лицарі, видно, подумали водночас, що здобудуть своїй стороні вирішальну перемогу, коли допоможуть храмовникові у його змаганні із супротивників. Отож, повернувши коней, Норман і Сакс у ту саму хвилю вдарили по лицаря, позбавленого спадщини, із різних боків. І він ні за що не встояв би у такому нерівному бою, якби не остеріг його крик усіх глядачів, що не могли не схилитися на його бік у мить такої небезпеки для нього. «Стережися, стережися, пане позбавлений!» – прокотився крик з усіх боків, і лицар усвідомив загрозу. Щосили, рубонувши храмовника, він тої ж миті здав коня назад, ухиляючись від нападу Ательстана і Фрон-де-Бефа.
Тому ці лицарі розминулися зі своєю ціллю і з різних боків увігнався між лицарем, позбавленим спадщини, та храмовником, мало не задаривши, не зударивши коней і завернувши їх, усі троє разом кинулися уперед, щоб повалити лицаря, позбавленого спадщини, на землю, і так досягти спільної мети. Велика вершницька вправність лицаря, позбавленого спадщини, та жвавість його чудового коня дали йому змогу кілька хвилин стримувати своїм мечем наскоки трьох супротивників, крутячись поміж ними, ніби сокіл у повітрі, і не даючи їм з'їхатись докупи або накидаючись то на одного, то на другого із них і рубаючи мечем на відліг, але не дожидаючи їхніх ударів, щоб їх відбити. Та хоч натовп глядачів гримів оплесками на честь такої спритності, очевидно було, що врешті його подужають. І вельможі довкола принца Джона одностайно благали його кинути на арену жезла і урятувати такого відважного лицаря від ганьби, падіння під натиском переважної сили. Е, ні, присягаються світлом небесним, відказав принц Джон. Цей вискочень, що приховує своє ім'я і гребує нашою гостинністю, уже виграв один приз, то хай тепер дасть і іншим виграти. Та ще він не договорив, як одна несподіванка змінила весь хід подій. У загоні лицаря, позбавленого спадщина, був один воїн у чорному обладунку, верхи на ворожому коні, рослявому, високому і на вигляд дужому, як і вершник, що сидів на ньому. Цей лицар, що не мав на щиті ніякого девізу, доти виказував дуже мало зацікавлення перебігом бою, начебто легко відбиваючи всі наскоки на нього, але не користуючи із переваги і не нападаючи сам ні на кого. Одне слово, досі він відігравав роль радше глядача, ніж учасника турніру, і зате глядачі вже прозвали його Ленор Файнейнт, чорним неробою. І враз цей лицар неначе відкинув геть свою млявість, побачивши, що на проводиря його сторони так прикро насідають. Давши остроги своєму коневі, зовсім не стомленому, він рвонувся на поміч лицареві, позбавленому спадщини, наче блискавка, гучним, мов сурма, голосом вигукуючи «Тримайся! Тримайся!» Та й час уже було, поки лицар, позбавлений спадщини, тиснув на храмовника Фрон де Беф і з піднятим мечем пробився до нього, та не встиг він рубанути, як чорний лицар так Молоснув його по голові, що меч, ковзнувши по шолому, ударив по кінському наголовку майже з такою самою силою, що приголомшив і вершника, і коня, і вони гепнулися на землю. Тоді чорний нероба повернув коня проти Ательстана Конінсбургарського, а що в сутичці із фон де Бефом меч його зламався, він вирвав із рук у вайлуватого сакса бойову сокиру і, вправно замахнувшися, так ударив його по шолому, що і Ательстан простягся непритомний на землі. Після цього подвійного подвигу, за який його вітали глядачі, тим завзятіше, що він був зовсім несподіваним, чорний лицар, видимо, знову збайдужів, спокійно повернувся у північний кінець арени і полишив своєму проводиреві самому давати раду із Бріаном де Буагильбером. Тепер це виявилося уже не таким важким ділом. Храмовників кінь утратив багато крові і не витримав зіткнення із конем лицаря, позбавленого спадщини. Бріан де Буагильбер вилетів із сідла, але нога його застрягла у стремені, і він не міг її випручати. А його супротивник сплигнув з коня, підніс меча над храмовниковою головою і наказав йому піддатись. Але в ту мить принц Джон, більше зворушений храмовниковим скрутним становищем, ніж допіру скрутою його супротивника, порятував його від прикрості визнати себе переможеним, кинувши додолу свого жезла і таким чином поклавши край боєві. Тепер мав виконати свій обов'язок принц Джон, назвати лицарів, котрі найдужче відзначилися у бою, і він вирішив, що героєм дня треба визначити того лицаря, котрому глядацтво дало прізвисько Чорний Нероба. Але на подив усім присутнім цього лицаря так і не змогли розшукати. Він покинув арену зразу по тому, як скінчився бій, і декотрі глядачі бачили, як він їхав геть однією із лісових галявин, так само повільно і з таким самим байдужим виглядом, як тоді, коли його прозвали Чорним Неробою. Принц Джон не мав більше виправдань своїй неохоті віддати належне лицареві, позбавленому спадщини, і тому оголосив його героєм дня. Ровена, спустившися від свого трону ходою, сповненою грації гідності, уже збиралася покласти вінця, якого тримала в руці, на шолом звитяжниць. Та розпорядники в один голос вигукнули: «Так не можна, хай скине шолом!» Лицар ледь чутно промурмотів кілька слів, яких із-під шолома не розчули, але можна було здогадати, що він не бажає, аби шолома скинули. Чи то з любові до формальностей, Чи то із цікавості розпорядники не зважили на ту його нехіть, а перетнули зав'язки шолома і розстебнули нашийник панциря. Коли шолома скинули, усі побачили вродливе, засмагле на сонці обличчя юнака років двадцяти п'яти, під кучмою густих, коротких білявих кучерів, те обличчя було бліде, як смерть, і в двох-трьох місцях по ньому сочилася кров. Ледве Ровена побачила його, у неї вирвався тихий зойк. Але вона враз зібрала докупи всю силу вдачі і примусила себе грати далі свою роль. Вона поклала на схилену голову переможця коштовного вінця, що мав бути нагородою за той день, і чистим виразним голосом промовила: «Дякую тобі, пане лицарю, цей вінець, як нагороду, призначену за звитягу цього дня». Тоді хвильку помовчала і додала твердо: «І ніколи ще вінець лицарства не увінчував гідності і гіднішого чола». Лицар нахилився і поцілував руку вродливій владарці, що нагородила його за звитягу, а потім, нахилившися ще нижче, упав їй до ніг. Усі жахнулися. Седрік, що його несподівана поява вигнанця сина вразила до німоти, кинувся вперед, ніби хотів розлучити його і Ровену. Та це зробили розпорядники. Вони, здогадавшися, чому зомлів Айвенго, квапливо стягли із нього обладунок і побачили, що вістря чийогось списа пробило панцир на грудях і поранило лицаря у бік.